Як би ви себе описали в трьох словах?
Ну, я думаю, що краще, коли про тебе розповідають інші люди, але так, якщо трьома словами. Відповідальність, відданість, вимогливість. Є такий вірш у мене, який написав ще в дев'яносто шостому році. Я його прочитаю вам. Від батька відданість успадкував до праці. Як щось робить, то щоб не без душі. І пам'ятаю я завжди прості слова ці. Їх не зітруть час, вітер, сніг, дощі. Це він навчив завершувати справу, долати перешкоди на шляху і здобувати в чесній сла-, е, че-, е, чесній праці славу. І в світлий день, і в годину нелегку. І я живу по цих простих законах. І так навчаю діточок своїх. Дозволь повагу висловить поклоном від себе батьку і онуків всіх. Ну, батько такий був у мене вимогливий. І я в своїй роботі завжди намагався вимагати від учнів. До себе, перш за все, вимогливість повинна бути і відповідальність. Якщо немає відповідальності до себе, ні при які здобутки в роботі неможливо. Ну і вірність своїй справі. сорок років <laughs> одній справі, я думаю, що це дійсно вірність. І таких багато людей і в школі, і в Україні, і в, ну, в багатьох професіях, які є на Україні, які є у людей і так далі. Ну, це так, якщо можна сказати, трьома словами.